Доброго дня! Останнє слово Всесвіту у вашій ситуації. Загальний розклад. Ситуація, яка розбила вам серце. Ви здобули для себе розуміння, три біди на серці, здобули для себе розуміння, що в вашому житті є людина, яка негативно впливає на ваше життя, яка закриває вам шляхи і не дає вам можливості досягнути того результату, якого ви бажали досягнути. Вже насамперед дана людина негативно проявилася і закрила вам можливості досягнути результативності, реалізувати і реалізуватись. Останнє слово Всесвіту по відношенню до ситуації говорять саме про те, що, незважаючи на тяжку ношу, тобто той шлях, от завдяки даній людині, яка відсікла, завдяки діям негативним якої ви втратили можливість досягнути благополуччя і достатку і бути самодостатньою, от саме ця ситуація стала для вас тяжкою ношею. Але ця ситуація надала вам можливість пропрацювати страх і невпевненість власній ресурсності і власній самодостатності. Тому що ви дозволяли раніше саме людям використовувати себе. Ви балансували по взаємоді... по відношенню до ситуації, тобто ви здобували мінімальний результат, який загалом ви можете мати. Ну, якщо порівнювати, ви мали два із дев'яти. Дана ситуація допоможе вам відчути власну самодостатність і власну ресурсність. І в подальшому загалом, незважаючи на обставини на ситуацію, конкурувати, боротись, протистояти, але рухатись до цілі і досягати тієї цілі, якої ви бажаєте. Да. Боротись за своє місце під сонцем. Завдяки даній трансформації. Загалом говорять саме по відношенню до тяжкої ноші або пропрацювання страхів, подолання негативних дій конкурентів, які закривали шляхи і не давали вам можливості досягнути результативності, вам говорять по відношенню до того, що відбувалося в вашому житті, можливо, ще в когось і відбувається, є відголоски даної ситуації, але говорять те, що ситуація трансформується і ви маєте стовідсотковий шанс на позитивні зміни при умові, що ви почнете відстоювати власні кордони пріоритети. Якої би сфери це не стосувалося. Стосунки або це власна реалізація. Власні кордони і пріоритети. Тільки в цьому випадку ви відчуєте власну самодостатність і результативність в своєму житті.
От чому й надана вам дана інформ... трансформація? Чому ви повинні пройти оцей шлях? Щоб вибрати себе, щоб відчути власну ресурсність і самодостатність, і вже вибирати себе, як в подальшому відстоюючи власні кордони і пріоритети. Дякую.